Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
В житті є часом такі випадки, і вони в нас є нерідкісні, що ми певні речі чуємо навіть по 100 разів, а робимо все рівно по-своєму. Самий простий приклад, і спробуйте сказати, що воно так не є. Ну, може, хтось тут чемний сидить, але, думаю, не всі. Всі знаємо, всі чуємо від дитинства, від школи, від дитячого садика, від батьків, від тата, від мами, від тьотки, від бабки, що ходити через дорогу можна тільки по пішохідному переході і тільки на зелене світло. Як ми переходимо дорогу, я думаю, ми всі знаємо. Що пішоходи у нас половина дальтоніків, друга половина ходить де хоче. Ну, така правда. Може, не всі, є хтось чемний серед нас тут присутніх. Але якщо бути чесним, ми ходимо по дорогах, так як корови в Індії. Тобто де заманеться. Ну, хтось зразу, звичайно, скаже, що і шофери наші не ліпші. Ну, але ми зараз в цьому моменті пішоходи, так що думаємо про себе. Є також, власне, і побожні такі речі, хороші речі, які ми теж чуємо часто, але якось теж так, в одно вухо заходить, в інше виходить. При кінці кожної служби Божої, чи то в будній день, чи в неділю, чи на праздники, чи в звичайні дні, ми чуємо слова при кінці служби, що Христос, істинний Бог наш, а потім там згадування якихось святих, і врешті помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Ми оце слово «чоловіколюбець» чуємо на кожній службі. І не тільки в цій прикінцевій молитві, воно і раніше трапляється. Будемо от після проповіді молитись, і яке буде завершення цієї молитви, цієї ектенії, бо милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу воссилаємо. І, власне, часом варта ті речі, про котрі ми ніби чуємо сотні разів. І може саме тому якось навіть так перестаємо задумуватись. Бо кожного разу священник то само каже, всі вже до того привикли, пропускаємо повз вуха. Але саме тому, можливо, церква і придумала, установила, ліпше так красивіше сказати, це свято Ісуса Христа Чоловіколюбця.
Щоб ми, власне, хоча б над тим одним словом задумалися. І задумалися, що це не жарт. Це правда. Бог любить нас. По-справжньому. Не тоді, коли ми тільки хороші. Тоді, коли ми грішні теж. Любить талановитих і здорових. Хворих і бездарних також. І варто про це задумуватися навіть самим. Бо якщо бути чесним, ми дуже багато ласки й дарів від Бога не отримуємо. Ми дуже багато Його любові не можемо сприйняти, бо не раз від дитинства дитину виховують нібито по-християнськи, а насправді Бог зна по якому. Коли дитині замість говорити, що в неї є тато на небі, котрий її дуже любить, Отець Небесний, і навчити молитву Отче наш. Мама цю батьківську науку може доповнити і сказати, а знаєш, ще одна мама, ще 100 разів краща від мене в тебе також є на небі, Пресвята Богородиця, і навчить молитву дитину молитви Богородиці Діво. Отак воно мало би бути виховання від початку. А як у нас? Не роби то, не пхай туди, бо Бозя тобі руки покрутить. Бозя все бачить. Я не пам'ятаю, який це той український письменник, чи щоб я не збрехав, бо ну, але я думаю, що той твір ви знаєте, бо його за радянських часів в школі давали читати це оповідання. Як якомусь там хлопчику, власне, все показували там батьки на образ і казали, що от Бозя все бачить. І то мале виколупало очі на іконі.
Остап Вишня.
Та, Остап Вишня, мабуть, так. Дякую за підказку. Але, знаєте, в цьому оповіданні є зміст. Бо коли від дитинства, як би то сказати, ми дитині представляємо Господа Бога як якогось, не знаю, міліціонера, суддю і прокурора. Дитина навчиться, можливо, його боятись, але не любити. Якщо ми від дитинства тато, і це, власне, завдання тата в сім'ї, сказати цій маленькій дитині: дитинко, ти мене любиш, я свого тата. Мала дитина, звичайно, скаже, що так. Вже старша, можливо, щось подумає перед тим, як сказати. Мала скаже, що так. А знаєш, що в тебе є ще один тато. От, власне, відкрити дитині цей секрет. Що є ще один тато. Я є твій тато тут на землі, а в тебе є ще тато на небі.
Я стараюся бути добрим, може в мене деколи не виходить. А той тато, що на небі, завжди є добрий. І от такими от словами вже тих навіть 3-4-річній дитині можна це впоїти. Від дитинства впоювати любов Божу, а не жахання і страхання перед Богом, що Бог як стоїть з палкою полосатою і тільки пиняє, кого би, знаєте, ну ви зрозуміли порівняння. Що Господь Бог десь там за углом, як журналіст з блокнотиком стоїть і тільки каже: «Апа, маю тебе, записав гріх». Але скажіть, а хіба не так виховуються діти в сім'ях, які ніби і християнські? І потім маємо ставлення таке наше до Бога, що ми насправді десь там ніби любимо, ніби на службу ходимо, вроді сповідаємось, але якщо бути чесним, десь там не зовсім до кінця довіряємо. Десь там трохи до Господа Бога, на жаль, ставимось так, як до начальства в армії. Подальше від начальства, поближе к кухні. Що ми не завжди хочемо Господа Бога в усі сфери нашого життя впустити. А це береться, власне, з цього ще початкового виховання. Коли Господа Бога вже ще маленька дитина сприймає не як тата, люблячого і доброго, але як суддю, від котрого залежить вирок. Правду кажу, на здоров'я. Тому, власне, сьогоднішній той день варто собі самим знайти хвилинку другу часу, щоб над тими речами замислитись. Як я сприймаю Бога? Як дітей своїх вчу? Або буду вчити? Варто над тим сьогодні просто самим подумати. Але ще при тому є одна річ. Добре, нехай навіть якось дійдемо, переконаємося, повернемось до справжнього християнства і до того, що Бог дійсно так полюбив світ і кожного з нас в тому світі, що свого Сина Єдинородного дав, на смерть дав. За нас. За мене, за неї, за нього, за тебе. Але є ще одна така річ. Чоловіколюбець. Чи всіх людей Бог любить, чи всіх любить однаково? Відкрию секрет, любить всіх. І ще більший секрет для нас ще дивніший, однаково. Тому що створив кожного з нас.
Господа Бога немає, от як деколи в сім'ях теж роблять помилку. Одна дитина є балована і люблена, а інша так, ну, принеси води, піди в магазин. Це не раз так буває, коли є старша і молодша дитина. Старшу запрягають до роботи, а молодшій дають все. Всі цукерки молодшому, всі патики старшому. Господа Бога так нема. Йому все рівно, чи ти святіша, чи ти грішніший. Розумніший – не дуже. Він і мене, і її, і тебе, і його створив тими самими руками. І любить кожного. Як вже згадалось за одного нашого письменника, то нехай згадається ще за одного, котрого, зрештою, теж можна нашим назвати, за Булгакова. В його творі «Мастер і Маргарита» там, звичайно, дуже скособочений образ Ісуса Христа представлений. Він мусив бути так представлений, бо інакше ця книжка Булгакова взагалі би на світ не вийшла. Але є там один момент, коли от, власне, той Ісус, Єшуа, булгаковський, скажімо так, не євангельський, каже, власне, до Понтія Пилата: добрий чоловіче, людино добра. І потім Пилат там по певній розмові питає: ти що, всіх вважаєш добрими? Каже, так. Каже, і того вбивцю, і тих, що на тебе оту кляузу написали, і мене ти вважаєш добрими? Так. І знаєте, це правда. Це, можливо, той єдиний випадок, коли булгаковський образ Ісуса Христа є згідний з правдою. Бо в кожному з нас Ісус бачить добро. Бачить те в нас, що є добре. Бачить свій образ. Нехай він навіть забруднений, закиданий сміттями і лахміттями. Навіть коли ми самі в собі вже цього не бачимо. Навіть коли ми самі вже себе зневажаємо і терпіти себе не можемо. А таке буває часом з людиною. Ісус бачить в нас добро. Те зернятко добра, котре Він сам туди вклав, в нашу душу, в наше серце. Стараємося і ми все ж таки його побачити, чи принаймні вірити, що воно в нас є. Бо коли ми втратимо віру, можна сказати, самих в себе, це зернятко добра, котре є в нас посіяне від Бога, нехай не проросло, нехай десь там забите, закидане і присипане і заасфальтоване. Але воно є. І воно може пробитись. Якщо трава через асфальт може пробитись, така слаба, що її взяв, дьорнув і вирвав, а вона через асфальт пробивається.
То і це зернятко добра, яке в нас є, воно може прорости. Навіть як ми його теж закатали вже під асфальт і бетоном для певності залили. Воно може прорости, якщо ми повіримо, що воно в нас є, і захочемо, щоб проросло. Але ще одна теж наука. Гарно є втішатися, так як людина на пляжі. Лежить під сонечком, тішиться, що на неї промені світять, загарчик чіпляється, морський бриз обвіває. О, аж самого слюна пішла, так якось уявив. Не будьмо егоїстами, спробуємо не тільки втішатись Ісусовим чоловіколюбієм, милосердям, добротою, думаючи, який то Він добрий для нас. А спробуємо взяти приклад з Господа. Бо Він сказав: я прийшов, щоб дати вам приклад. Є такі слова в Євангелії. Можливо, і ми теж маємо стати чоловіколюбцями. І любити людину, стараючись любити кожну. І ту мудру, і ту не дуже, і ту, що нам на ногу в трамваї стала, і ту, що нам подарунок зробила. І ту красиву таку всю, і ту, яку Господь Бог якось надмірною красою не обдарував. І ту, котра до нас підходить, вітається, і дійсно з блиском в очах видно, що радіє. І ту, котра десь через паркан або через стінку в панельному домі щось зовсім нехороше говорить на нас. А чому? Що значить полюбити? Це значить, власне, повірити в те, що і в мені, і в іншій людині, в кожній людині є зернятко добра. В когось воно проросло і видно, в когось воно закатане асфальтом, але воно є. І так як той булгаківський Єшуа вірив в то, що і в цього звіра крисобоя, і в того Понтія Пилата, намісника римського, і в тих первосвященників, які просили про смертний приговор для нього, є щось доброго. І це правда, тут Булгаков не збрехав. То дай Боже і нам теж такої віри в те, що в кожній людині є зерно добра, і принаймні старання його побачити. А якщо навіть його вже цілком не видно, нехай хоча б ця віра в існування добра в серці людини, кожної людини, в нас не помре. Навіть якщо ця людина нам наступила на улюблений мозоль, навіть якщо ця людина нас дратує, Навіть якщо ми цю людину просто не можемо зрозуміти, тим не менше. Так що віримо в те, що Господь справді любить нас, людей. Що Він усе, що вчинив, народився, воплотився, розп'явся і воскрес, як то каже теж священник при різних святкових відпустах, заради нас, людей, і нашого ради спасіння. І щоб ми при самому кінці кожної служби, не тільки нинішньої, дійсно з вірою казали слово «Амінь», котре означає воістину, вірю, так є, коли будемо чути слова, що Він помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Амінь.